Дорогі глядачі, рада вітати вас на своєму каналі Козероги. І так, що треба змінювати, щоб збулась ваша мрія? Такий розклад я сьогодні хочу записати для вас. Мрія – це те, що веде вас вперед, і мріяти треба обов'язково. Але деколи буває так, що мрія є, дуже сильно хочеться того, але ніяк не можете зрозуміти, що ж не так. І сьогодні ми з вами на трьох картах подивимось підказки від вищих сил, що треба змінювати, щоб збулась ваша мрія. Підказки для вас, мої дорогі друзі, що треба змінювати, щоб збулась ваша мрія. Я хочу сказати, що сімка пентаклів – це карта, яка завжди показує якісь очікування, і це треба змінити, тому що ви дуже довго чекаєте, ви насправді дуже сильно чогось хочете, і ви до цього докладаєте максимум зусиль, але поки що немає результату. І термін уже довгий, тому що сімка – це може бути більше 7 місяців або навіть більше 7 років. Тому я хочу, тут, знаєте, одразу розвіяти оці ваші сумніви і оці ваші очікування. Ваша мрія здійсниться не тоді, коли ви будете просто на це чекати, а коли ви вже почнете реально це втілювати. Я зараз вам все буду пояснювати, тому що ви ніби щось і робите для неї, але якщо взяти так конкретно, то щось вас зупиняє. Ви як ніби прораховуєте ще якісь ходи, ще є якісь у вас сумніви. Але це треба змінити, тому що вже час збирати врожай, вже час якраз забирати те, що ви вкладали, і насолоджуватися як тим, чого ви дуже сильно хотіли на початку. Тому що я зараз вам поясню. Сімка пентаклів – це карта, коли людина сажає дерево. Це завжди такий чудовий приклад, і в багатьох арканах навіть є таке зображення. Тому дерево не може, звісно, за один місяць вирости, воно не може дати плоди. І, звісно, людина очікує рік, два, три, чотири і, можливо, навіть і більше. І в часі цього очікування людина докладає якихось зусиль, тому що вона дбає про це дерево. І ось саме перший аркан мені показує, що вже час збирати плоди. Все, чекати вже не треба. Я думаю, ви мене зрозуміли. Ідемо далі. Другий аркан – це у нас туз жезлів. Карта дуже хороша, тому що це енергія, це позитив, це ідеї, це коли ви чимось загоряєтесь і вас не зупинити. Тут не треба боротися, тут навпаки просто треба допрацьовувати те, що ви робите. Ось це дуже важливо розуміти для себе, дорогі друзі, що треба взяти щось в свої руки. Насправді від цього залежить дуже багато. А ви ніби як очікуєте. Можливо, очікуєте, що хтось це зробить, можливо, Очікуєте, що воно якось повернеться само собою, але насправді треба просто взяти це в свої руки, в свій контроль. Ще хочу звернути вашу увагу, що біля вас, можливо, є така хитра людина, яка вас трішечки випитує, трішечки дізнається щось про ситуацію. Тому тримайте все в секреті, довіряйте лише перевіреним людям, не відкривайте якісь глибокі таємниці, не діліться тим, чого ви насправді хочете з незнайомими людьми, тому що це може вам нашкодити. Така ще малесенька підказка. Дійте, робіть крок за кроком, тримайте все під контролем, але не говоріть. Це буде для вас дуже правильно. Тому що, ви бачите, на цьому аркані, можливо, навіть вам ближче покажу, хтось тут підповзає до вашої ідеї, до вашої мрії. Бачите, хтось тут є, хто трішечки лукавить. Так, ідемо далі. І тут у нас старший аркан Єрофант, карта, яка показує людину мудру, сильну, цілеспрямовану. Також ця карта показує, що, можливо, деколи треба звернутися за підказкою, за порадою. Можливо, тут навіть хтось має вас на щось наставити, благословити, допомогти, підказати, дати дозвіл, погодитись, ну в кого як програється. І ось так відкриваються для вас двері до вашої мрії. Тому що ми сьогодні на розкладі насправді хочемо знайти корінь проблеми, чому все стоїть, чому не збувається ваша мрія, чому ж ви не можете дійти до того омріяного. І ось підказка в тому, дорогі друзі, що, можливо, ще треба вам якась порада. Не очікуйте, беріть все в свої руки. Якщо сумніваєтеся в собі, в своїй силі, в своїй енергії, просто зверніться за порадою до людини, яка є для вас авторитетом. Можливо, це хтось з ваших родичів, хтось старший у вашому роді, можливо, це просто якийсь ваш наставник, можливо, це духівник. У кожного буде своя історія, але питайте пораду, шукайте цей ключик, тому що це ключик, який відмикає двері насправді. І тільки вперед. Головне, щоб ви не відмовлялись від своєї мрії і були готові досягати бажаного. Бажаю вам всього хорошого, дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей. Ваша Надія в краще.